Сьогоднішня тема – якість препрегів, випробування зберігання та утилізація препрегів. Треба розуміти, що якість препрегів може бути перевірена на будь-якому етапі виробництва, на етапі зберігання або підготовки матеріалу для виготовлення препрегів. Зараз ми розглянемо методи контролю противобалістичних препрегів. І так, перший у нас метод контролю якості – це контроль механічного натягу препрегу. Він відбувається на етапі виготовлення препрегу. Є цілий ряд факторів, які будуть впливати на однорідність розподілу матриці, тобто поглинанню нашої основи цієї матриці. І дуже сильно на це поглинання буде впливати натяг. Натягом називають силу, яка виникає в препрезі на певній стадії виготовлення. Регулюючи силу натягу, можна або подовжувати матеріал, в залежності від типу матеріалу, способу переплетіння ниток, навіть ширини полотна, температури. Зазвичай рекомендують зберігати натягом при багаторазовій обробці нашого матеріалу. Контролювати цей процес досить складно, однак обладнання наше буде робити це за нас. Тобто в процесі виробництва обладнання підтримує натяг на постійному рівні. Натяг тканини при виготовленні препрегів контролюється на вході і виході. І він повинен бути таким, щоб не було провисаючих або навпаки перетягнутих ділянок тканини. Треба ще розуміти, що швидкість руху просочування противобалістичних препрегів повинна бути вища, ніж, наприклад, у препрегів конструкційного призначення. Цю швидкість у нас визначає наше обладнання. З чим це пов'язано? Це пов'язано з вмістом матриці. Так, тобто менша кількість технологічних стадій обробки, так, і у нас швидкість повинна бути більша. Якщо на швидкість подачі матеріалу більша, значить і матриці вона буде, препрег наш, поглинати менше.
Ну і взагалі ви повинні розуміти, що натяг препрегу управляється за допомогою, скажімо, мікропроцесора нашого обладнання. Так, ми подаємо сигнал, так, і наша машина, яка допомагає нам автоматично подавати наш матеріал для нанесення матриці, вона і контролює наш натяг, як на вході, так на виході. Далі, візуальний огляд. Візуальний огляд противобалістичних препрегів, він дуже простий, ця процедура недорога, займає мінімальну кількість часу і зусиль. І при цьому дає цінну інформацію про якість препрегу без проведення дорогих випробувань. При візуальному огляді препрег розгортають і пропускають через світло. І оком відзначають і реєструють будь-яку зміну кольору, відсутності волокон, змісту вмісту матриці, наявність бруду і багато інших якихось механічних пошкоджень. Для цього використовують кількісні оцінки згідно методик. Це у нас шкала кольорів Гарднера, ось стандарт, і показник заломлення. Теж все це визначається згідно стандарту. Далі, вага препрегу. Перевірка ваги на відповідність специфікації теж дає корисну інформацію про якість препрегу. Від рулону відрізають кількість, кілька зразків, зважують і порівнюють з паспортними даними. Відхилення ваги в межах двох відсотків зазвичай вважається допустимим. Далі, густина або щільність. Препрегу може служити показником теж якості партії і виробничого процесу. Для вже або сформованих деталей, або просто препрегів, які не розчиняються в певних хімікатах, для контролю щільності використовують ось такі методики. Ось ця методика А С Т М Д сімсот дев'яносто два, по ній вимірюється щільність, по п'ятнадцять нуль п'ять градієнт щільності. Це коли у нас не розчиняється в певних хімікатах наш препрег. Далі, вимірювання в'язкості. Це теж звичайним методом контролю якості препрегів, але більше використовують для конструкційного призначення препрегів, в яких вміст матриці високий, а в'язкість невелика. Тому що в противобалістичних препрегах вміст матриці невеликий і вона може не стікати при високій температурі. Тому, коли у нас така матриця для противобалістичних препрегів використовується, то ось такий контроль, як вимірювання в'язкості, провести не вдається. Це особливо, коли у нас термопластичні матриці, так, тому що в'язкість їх після видалення розчинника буде дуже висока. Тому, як правило, вимірювання в'язкості більше використовують для е, конструкційних матеріалів. Далі, ще така є цікава, це растрова електронна мікроскопія. Тобто що? Це у нас є мікроскоп, так, який ми використовуємо для контролю розподілу волокон в препрезі, щільності їх упаковки, виявлення пошкоджуваності волокон при переплетінні ниток або при виготовленні препрегу. Також використовуємо для оцінки розподілу матриці в препрезі. Тобто це дуже сучасний мікроскоп. По суті, ми бачимо мікроструктуру. Ось приклад, це не тільки використовують цей метод для а, визначення якості препрегів, а для будь-яких інших, будь-яких металів, сплавів тощо. А також цей, цим методом навіть визначають наявність бруду. Беруть малі такі за розміром зразки, але цей мікроскоп настільки потужний, що дозволяє вивчити нашу мікроструктуру препрегу. Далі, наступний вид перевірки якості – це вміст матриці. Для цього, для концентрації матриці в препрезі, вона визначається шляхом повного видалення матриці. Ми використовуємо розчинник типу ацетон, метилкетон або толуол тощо. Зразки розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять промиваємо там декілька разів, там три-чотири, для деяких може бути і більше. Все це згідно вашої специфікації, тобто на кожен препрег є свої вимоги, які визначені стандартом. Так, ми промиваємо цим свіжим розчинником, висушуємо, а решту матеріалу зважуємо і обчислюємо вміст волокон і, відповідно, вміст матриці. Як ми визначаємо? От концентрація матриці – це початкова вага зразка мінус кінцева вага вже отриманих сухих волокон, поділена на початкову вагу зразка і множимо на сто відсотків. І так само ми можемо визначити концентрацію волокон. Це просто кінцеву вагу сухих волокон на початкову вагу зразку. І так ми відсотково можемо зрозуміти, який у нас вміст матриці і який вміст волокон.
Наголошую, що для противобалістичних матеріалів у нас концентрація матриці, тобто кількість матриці, повинна бути не більше від двадцяти відсотків від загальної ваги, все інше у нас повинно бути волокно. Ну теж, в залежності від а, стандартів і вимог до кожного препрегу, особливо для противобалістичних препрегів. У нас є якийсь еталон, а ми просто порівнюємо. Далі, так ми визначаємо і вміст летких речовин. Тобто при виробництві противобалістичних препрегів смолу, тобто нашу матрицю, розчиняють у великій кількості розчинника. Хоча ну, практично увесь розчинник видаляють з препрегу шляхом сушіння, але а, все ж таки якийсь вміст летких речовин залишається. Для цього, щоб визначити цей вміст летких речовин, з рулону вирізають невеликі зразки, нагрівають в термокамері циркулюючим повітрям до температури сто - сто п'ятдесят градусів. Потім ми е, охолоджуємо до кімнатної температури, зважуємо і так само враховуємо втрату ваги. Тобто це визначаємо концентрацію летких речовин. Тобто була початкова вага, потім вага зразка після сушки на початкову вагу множимо на сто відсотків, і так ми визначаємо, скільки було у нас летких речовин. Для цього, як правило, використовують отакі ось методики, по яким визначають цю концентрацію летких речовин. Як правило, беруть три або навіть і більше зразків одного типу і по цим методикам визначають концентрацію летких речовин. Це, що стосується вмісту. Ще у нас є такі методи так званого неруйнівного контролю. Коли ми нічого не висушуємо, ніякі додаткові ми не використовуємо речовини, так? А, наприклад, ось використовуємо диференційно скануючу калометрію. Це, ще раз наголошую, це методи неруйнівного контролю. Їх дуже багато і вони використовуються не тільки для препрегів або для пластмас, для будь-чого, для будь-яких матеріалів і видів а, виробів. Дуже зараз поширені види неруйнівного контролю. Для цього нам потрібне спеціальне обладнання. Ось, і от, наприклад, диференційно скануюча калориметрія – це досить простий метод контролю якості, вимагає дуже маленької кількості препрегу, тобто ми беремо маленький зразочок, поміщаємо в наш прилад, який потім нам дає ось такі скажімо, графіки або діаграми. Основа цього взагалі методу – це у нас вважається термоаналітична методика, в якій різниця в кількості тепла, яка необхідна для підвищення температури зразка і еталона, тобто нашого зразка, який ми беремо як за основу, вимірюється як функція температури. Тобто, ось, бачите, потік тепла ми можемо отримувати як в залежності від часу, або просто від температури. Що наш зразок, що той же саме еталон, тобто той препрег, скажімо, ідеальний, який у нас повинен, ми повинні отримати, він а, ну, тримається при деякій однаковій температурі протягом якогось часу. Ось, і от, ем, і от температура зразка, вона збільшується від функції часу. Ось ми бачимо, да? Тобто у нас йде якийсь потік тепла, він спочатку підвищується, потім стабілізується. І ось саме ось на цих, ось, скажімо, таких на певному етапі підвищення, підвищення тепла можна зрозуміти, який у вас препрег. От дивіться, да, максимальний потік тепла, через який проходить у нас наш, через наш препрег, наприклад, це конструкційний препрег. Ось приклади там двох противобалістичних препрегів, або взагалі, коли у нас відсутня матриця. Ця методика була розроблена дуже недавно, по суті, всередині двадцятого століття. Вона зараз дуже поширена і, ще раз наголошую, використовується для будь-чого, тобто не тільки для препрегів, і являється частиною неруйнівного контролю. І ще один вид неруйнівного контролю – це інфрачервоне випромінювання. Використовують відмінності теплового потоку в присутності дефекти структури. Тобто ми розуміємо, які у нас повинні бути дефекти, і вони якби зупиняють або навпаки поглинають інфрачервоне випромінювання. І потім порівнюють з еталоном. Так? Тобто зразок нагрівають і спостерігають за температурою поверхні за допомогою чутливого інфракрасного радіометра. Тобто нам теж потрібно спеціальне таке обладнання. Це теж являється у нас прикладом неруйнівного контролю. Тобто ми використовуємо інфрачервоні теплові промені для виявлення непрозорих для видимого світла включень, тобто дефектів.
Ось, і от а, інфрачервоне зображення дефекту отримують там в прохідному, або навпаки відбитому, або власному випромінюванні. Ось що ми досліджуємо. І а, ці дефекти вони будуть а, змінювати тепловий потік, ось ми бачимо поглинання і от хвильове число, тобто хвилю. Ми бачимо, да, в залежності від як от у нас наші дефекти там розташовані, ми бачимо ось це ось такі скачки поглинання. Ось, і потім ми просто порівнюємо з нашим еталоном. Тому що кожен матеріал, він має свій цей спектр випромінювання, зрозуміло, що дефекти мають свій спектр, і ми розуміємо, якісний ми отримали препрег чи ні. Це теж один із методів неруйнівного контролю, який використовуємо для якості, контролю якості наших препрегів. Далі, механічні випробування, вони проводяться для перевірки відповідності характеристикам, які висуваються до противобалістичних волокнистих композитів. Використовують для контролю якості і розкиду властивостей різних партій препрегів. Тобто отримали ми однакові чи неоднакові препреги в залежності від механічних випробувань. Ну, ем, як правило, беремо такі зразки розміром тридцять на тридцять сантиметрів. З пластини вирізають взагалі зразки розміром рекомендованим ось цим стандартом. Так, тобто ми спочатку формуємо, потім вирізаємо. Можемо брати тридцять на тридцять. Ось відношення довжини до товщини десь сорок до одного. І ми визначаємо міцність при згині, модуль пружності при згині, граничний прогин зразка. Тобто це стандартні механічні випробування, які ви вивчали там, на другому, третьому курсі бакалавра при вивченні таких матеріалів, як о, дисциплін, як опір деформуванню тощо. Там от, от такі ж самі стандартні ви берете випробування, тільки матеріал у вас препрег. Вот. Ну і теж є свої стандарти для, для препрегів. Ось от вам є, якщо у нас розтяг, у нас ось стандарт, якщо стиснення ось. І потім ми Заповнюємо ось такі таблички, так, де у нас є вага, міцність, модуль пружності, в залежності від матеріалу, від матриці. Плюс ще може бути різні напрямки прикладання зусиль. Тобто, по суті, класичні а, механічні випробування. А далі ще препрегів – це у нас а, балістичні випробування. А, наприклад, гнучкі бронежилети, в залежності від там, рівня захисту, готують і випробують по методикам, які описані ось цим стандартом. Жорстку формовану броню відповідно до ось цього стандарту. Гнучкі бронежилети випробують, випробовують на каліброваній підкладці там, пластиліну номер один. Що це? Ми будемо ще детально з вами вивчати, у нас буде окрема тема балістичні випробування. Тобто у нас там береться спеціальна пластилінова підкладка, потім ми беремо бронепакет розміром там, сорок п'ять на сорок п'ять, так, і а, ми там визначаємо спочатку початкову швидкість кулі, і при цьому це мінімум там, п'ять бронепакетів ми повинні на а, ці випробування зробити. Потім а, він вважається, а, скажімо, проходить балістичні випробування, якщо п'ять зразків витримали всі постріли, тобто немає ніякого повного пробиття, причому під різними кутами, там нуль градусів, тридцять градусів. І коли у нас там запреградна деформація, наприклад, не перевищує сорок чотири міліметри. Ну, для ко-, для кожного противобалістичного пакету може бути різні вимоги. От згідно цим вимогам, щоб там балістична, запреградна деформація, швидкість куль, все це витримав ваш препрег, по суті, ваш бронепакет. Якщо, наприклад, жорсткі пластини, то вони там, як правило, розміром тридцять на тридцять. Ну, все це згідно рекомендаціям постачальника і виробника. От теж а, кількість шарів буде залежати бронепакета від рівня балістичної загрози. Ось, потім ще вам може стандарт диктувати а, бронебійні, які кулі, там, гвинтівкові чи, там, наприклад, просто а, пістолетні, високошвидкісні чи ні. Ось, буде ваш пакет мати зовнішній керамічний шар чи ні. Більш детально, ще раз наголошую, у нас буде окрема тема, де ми будемо розглядати ці балістичні випробування.
Так, це як ми зберігаємо, так, вторинна переробка та утилізація. Ну, термореактивні матриці зазвичай хімічно активні, і тому при кімнатній температурі вони мають обмежений термін зберігання. Термопластичні матриці, навпаки, ми зберігаємо їх довше. Деякі препреги містять низькомолекулярні добавки, тому їх потрібно зберігати в якихось оригінальних упаковках. А для збільшення терміну зберігання препреги зберігають в холодильнику при температурі нуль градусів. Це стосується як зберігання між різними технологічними операціями. Тобто не просто зразу після ну, как би, отримання цих препрегів, але і між операціями теж. Перед використанням препреги розморожують в кімнатних умовах протягом кількох годин. Це необхідно для того, щоб не було у нас не утворювався конденсат. Якщо брати конкретно морозильник, то там ці рулони препрегів повинні чітко бути маркеровані і складені так, щоб не торкалися один одного і не деформувалися під власною вагою. Зберігання рулонів в вертикальному положенні, ну ось такому, слід уникати. Зберігання препрегів на основі термопластичних матриць ну, не вимагає там настільки виконання таких умов. Тобто вони термопластичні, препреги на основі термопластичних матриць, їх більш простіше зберігати. Їх можна зберігати при кімнатній температурі і при цьому не будуть втрачатися властивості. Але як і препреги термореактивної, так і на основі термопластичної матриці, вони не повинні піддаватися впливу сонячного світла, да, високої температури і не повинно бути в приміщенні хімічно активних речовин. Про це треба завжди пам'ятати. Як же ми потім перероблюємо? Ну, це проблема, тому що у нас з вами в основі є матриці, які дуже шкідливі для а, навколишнього середовища, але все ж таки зараз а, розглядають а, можливість вторинної переробки. Чому? Тому що це збільшує обсяги виробництва противобалістичних матеріалів, так, І обсяг відходів це двадцять-двадцять п'ять відсотків досягає, це додаткові витрати, тобто і збільшується вартість вашого виробу противобалістичного. І в реальності ми можемо отримати з матриць волокон інші вироби, так, наприклад, якісь побутові, там ті ж самі, не знаю, лижі, сноуборди тощо. Навіть використовувати такі препреги в якості зміцнення якихось будівель, споруд тощо. Тобто, насправді, велика є кількість виробів, які можна виготовляти з цих препрегів, матриць і волокон. Ну і це зрозуміло, це знижується вартість вашого виробу. Ну так, і все ж таки сировина досить висока, тому це завжди вигідно економічно, коли ми вторинно все це використовуємо. Ну і менше забруднення навколишнього середовища, тому що от ми підходимо плавно до утилізації, утилізовувати особливо матрицю, це дуже дорого, тому що відходи препрегів, вони хімічно активні, їх потрібно знищувати після затвердіння матриці. Для цього ми відходи повинні поміщати в термокамери, нагрівати, щоб температура перевищувала температуру затвердіння матриці і сталося повне затвердіння. Тобто при утилізації ми витрачаємо велику кількість енергії, яка зараз коштує великих грошей. Коли у нас затверділа матриця, тобто ці відходи, ми охолоджуємо до кімнатної температури, перевіряємо, чи затверділа повністю наша матриця, і просто ми її переробляємо, тобто знищуємо, утилізуємо як твердий матеріал. Ну і треба ще обов'язково контролювати, щоб оці відходи не не попадали в питну воду, воду, ну, взагалі, в навколишнє середовище. Насправді це, ну, скажімо, дуже великих коштів вимагає ця утилізація. Тому краще нам вторинно переробляти наші а, препреги. Наприклад, зараз розробляють таку технологію, щоб ось ці противобалістичні препреги можна було потім використовувати, особливо коли препреги на основі арамідних волокон і фенольних смол у виготовленні теж саме гальмівних прокладок для машин, будь-яких там автомобілів тощо. Тобто завжди є спосіб переробки наших препрегів. На цьому все. Дякую за увагу.